Привіт, друже! Мене звати Андрій Ґрач. Я радий тебе бачити у своїй щотижневій рубриці «Метод Ґрача». Сьогодні у нас тема досить актуальна, яка стосується не тільки сфери комунікацій, а й взагалі всіх сфер людського життя. Бо мова піде про те, як правильно здобувати навики. Наше життя побудоване на тому, що з самого народження ми поступово прогресуємо. Звичайно, є такі люди, які деградують з певного віку, обираючи неправильні звички. Проте ми сьогодні поговоримо про прогрес. І людина протягом усього життя аж до старості здобуває різні навички. Але найголовніші навички вона здобуває у перші 30 років свого життя. Тобто, коли людина повністю формується, здобуває професію. І я хочу тобі сказати, як саме треба здобувати навички. Навички найкраще здобуваються, коли вони здобуваються разом з тренером або провідником. Наприклад, я є провідником у спілкуванні з дівчатами та в чоловічому розвитку. Я здобув унікальний досвід, навики, які я можу передавати прямо тобі. Але щоб вони передалися максимально ефективно, ти маєш зі мною взаємодіяти, тобто записатися на тренінг «Метод Ґрача» і здобувати ці навички під контролем твого провідника. Чому треба мати саме тренера чи провідника? Тому що з ним шлях йде набагато швидше. Тобто людина, яка має до цього природню схильність і має практичний досвід, може тобі передати ці знання набагато швидше, набагато безпечніше та ефективніше, ніж якби ти це робив сам. Наприклад, ви хочете піти в спортзал і накачати собі гарні м'язи.
Часто молоді люди допускаються такої помилки, вони йдуть в спортзал і йдуть і займаються просто без тренера, десь щось прочитали і думають, що вони все знають. І відгадайте, чим це закінчується. Не тільки тим, що вони повільно прогресують. Може бути набагато гірше. Це травма, а навіть є випадки, що люди здобували інвалідність через те, що робили без провідника, без наставника, без тренера. Відповідно, вони забули про правила безпеки, бо в різних посібниках не завжди наголошується, що треба, наприклад, коли ви робите вправу присідання, що треба обов'язково мати корсети або перед тим накачати м'язи спини. Там написано, що це дуже ефективна вправа, але базову річ, таку як безпека, на жаль, не завжди можна зустріти у відео на YouTube чи у різних книжках. З тренером ви будете прогресувати семимильними кроками, тому що тренер має досвід, він має свої шишки, так би мовити, він зуби з'їв на цьому, і він якби тебе проводить по цій стежинці, наче за руку, і ти бачиш, як ти набагато швидше прогресуєш, набагато менше травматично, і все в тебе виходить як по маслу. А в мене взагалі особливий метод. Тобто я, коли працюю з людиною, я опускаюся, наче на її психологічний рівень. Я навіть можу питатися поради якогось учня, щоб учень відчув себе, що він мені щось радить, і тоді він починає в себе вірити, і в нього швидше йде прогрес. А потім ми ніби з ним друзі на одному рівні, і я йому передаю знання. Тобто і відбувається прогрес набагато швидше. Ба більше, навіть підсвідомо, просто спілкуючись з людиною, підсвідомо людині все ж таки передається досвід. Бо, як відомо, основа людського прогресу та еволюції людини як особистості неможливо без спілкування з іншими людьми. Тому я вам рекомендую спілкуватися з більш розвиненими людьми, ніж ви є. Тоді ви будете до них рости та розвиватися. А вас закликаю приходити до мене на консультацію. Я з радістю вас проконсультую, допоможу. Якщо потрібно, ми вам розробимо індивідуальну програму та будемо йти разом з вами до цього прогресу, який вас сильно прокачає, змінить ваш світогляд і покращить ваше життя. Тому пам'ятайте, що розвиток – це дуже важливо.
І метод Ґрача працює.